Так ти вже був.
Це ж було вже.
Щось я не впізнаю. Почекайте, я думала.
Добрий день.
Єва Мозгова.
Добрий день.
Діана Булаєнко.
Добрий день.
Ілля Портянко.
Добрий день.
Антон Скребнєв.
Прекрасно. Добрий день.
Павло Скребнєв.
Добрий день.
Ой.
Добрий день.
Даня.
Добрий день.
Діма Вдовенко.
Добрий день.
Микита Сидоренко. Е,
Добрий день.
А ну ще раз.
Добрий день.
Настя Джура.
Добрий день.
Настя Джура.
Добрий день.
Діана.
Добрий день.
Ліля.
Добрий день.
Не знаю.